Добрий день! Вас вітає компанія U I T. У цьому відео розглянемо питання облік готівкових та безготівкових коштів в конфігурації BAS Малий бізнес. Ця програма містить інструменти, які дозволяють вести облік готівки та безготівкових коштів згідно з чинним законодавством України, здійснювати взаєморозрахунки з контрагентами, регулювати рух коштів в межах однієї чи кількох організацій. Облік готівко-, облік коштів BAS Малий бізнес здійснюється через модуль «Кошти», для готівкових коштів через підсистему «Каса», для безготівкових коштів через підсистему «Банк». Старт роботи з коштами підприємства пов'язана з використанням довідників. Довідники каси використовуються для ідентифікації зберігання саме готівкових коштів і здійснення розрахунків на підприємстві, наприклад, каса в магазині, каса директора. До речі, одна каса може використовуватись різними організаціями. Довідники валюти, повернемось. Довідники валюти містять усі найменування валют, які ви використовуєте чи плануєте використовувати при розрахунках. За замовчуванням довідник містить один наперед визначений елемент гривня. При потребі в налаштуваннях можна увімкнути опцію «Кілька валют». Валюту можна конвертувати, якщо є вихід до інтернет-мережі чи підключення ар ді ай сервісу. Це дає можливість адаптувати ціну товару до курсу валют. Довідники статті руху коштів містять інформацію про облік коштів, аналіз про надходження та виплати. Ці елементи списку можна сформувати безпосередньо в довіднику через «Створити» або ж створивши групу статей руху коштів. Є можливість створити звіти у вигляді ієрархії, так як ви це зараз бачите на екрані, розподіливши статті по групам надходження, платежі тощо. Для обліку безготівкових розрахунків використовується підрозділ «Банк», а саме документи надходження на рахунок та витрати з рахунку. Для обліку готівкових коштів підрозділ «Каса» і також надходження в касу або витрати з каси. Давайте розглянемо надходження на рахунок. Так. Перед нами відкрився список усіх надходжень за певний період.
І вже відкрився, власне, сам документ надходження на рахунок від покупця. А цей документ складається із шапки та табличної частини. У шапці цього документу вказується рахунок, на який здійснюється надходження, покупець, стаття оплати від покупців та, власне, сума. В табличній частині документа розшифровка цього надходження, а саме стаття руху грошових коштів, спосіб, яку можна рознести ці кошти, сума тощо. Зручним для користувача є інструмент «Помічник». Відкриємо його. Він у нас вже відкритий. В цьому документі користувач може побачити борги покупця, його неоплачені замовлення, а також накладні. В ньому можна відразу розподілити гроші між замовленнями і накладними покупця. Для співвіднесення оплати з документами необхідно позначити у відповідних чекбоксах відміткою, або ж задати команду «Рознести залишок» і натиснути «Перенести в документ». Зараз ми цього робити не будемо. Для прикладу я вам продемонструвала, як це можна зробити. Перейдемо назад в документ надходження на рахунок. Що тут ще варто сказати? За аналогічним сценарієм формуються інші документи надходження. Це може бути надходження від постачальника, отримання кредиту, покупка валюти, внесок готівкою, надходження від підзвітної особи тощо. За схожим сценарієм формуються документи для обліку готівкових коштів. Загальний список документів виглядає ось таким чином. До речі, можна в цьому списку створити документ надходження. Можна створити його на основі певної події, податкової накладної. Давайте відкриємо один із документів. Для прикладу розглянемо. Бачите, абсолютно аналогічний документ до надходження безготівкових коштів. Єдина різниця, ми вказуємо не розрахунковий рахунок, а вказуємо касу, на яку приходять кошти. Ми попередньо з вами розглядали, що у нас є каса в довідниках, каса директора, каса в магазині. Касу можна, до речі, створити.
за власними потребами і, відповідно, підтягувати її в цій колоночці. Для операцій, що пов'язані з витратами підприємства, використовуються документи витрати з рахунку, якщо ми говоримо про безготівкові кошти, та витрати з каси, якщо ми говоримо про готівку. Давайте розглянемо ці документи. Наприклад, витрати з каси. Відкрилось витрати з рахунку. Добре. Як бачите, шапка документу трохи відрізняється від документу надходження. Додатково вказується податок, можна вказати податок, суму для нарахування, ставку, загальна сума. Таблична частина аналогічна до інших документів надходження. Так, давайте ще переглянемо витрати з каси, витрати готівкових коштів, вказується каса директора, каса організації, тобто та, з якої здійснюється, здійснюються розрахунки готів, саме готівкових коштів. Цей документ також можна створити на основі авансового звіту, події, можна переглянути пов'язані документи. Друкована форма виглядає ось таким чином. Ще одним інструментом для роботи з безготівковими розрахунками є документ «Платіжне доручення». Він призначений для формування друкованої форми банківських платіжних доручень, таких як оплата, зарплата відомістю, переказ на інший рахунок тощо. Форма платіжного доручення BAS Малий бізнес має схожу структуру з документами надходження на рахунок та витрати з рахунку. В залежності від виду операції шапка документа доповнюється такими даними, як рахунок одержувача, рахунок платника. Для спрощення та пришвидшення процесів, пов'язаних з банківськими документами в систему BAS Малий бізнес, можна інтегрувати модуль «Клієнт-банк». Таким чином, це дозволить автоматизувати процеси, не вручну вивантажувати, а всього лише у декілька кліків. Наразі, оскільки це в мене демонстраційна версія, Це доопрацювання не інтегроване, але якщо вам цікаво, я залишу посилання нижче під відео. Ви можете перейти на сторінку нашого сайту, де є вся інформація про модуль «Клієнт-банк» і ознайомитись. Власне, на цьому все. Ми розглянули сьогодні питання облік готівкових та безготівкових коштів в конфігурації BAS Малий бізнес. Якщо у вас залишились питання, поставте їх під відео, переходьте на наш сайт, знайомтесь з нашими послугами та програмними продуктами. На все добре!